Вивчимо, як використовувати інструменти стилю та рельєфу Struckd, основи створення ігрових середовищ та втілення візії у життя. Щоб почати, перейдіть до Build. Відкрийте одну з чернеток, виберіть шаблон або створіть нову гру з нуля. Після входу натисніть кнопку вгорі для доступу до меню редактора стилю та інструментів для налаштування середовища. Почнемо з меню «Стиль». Перша кнопка вибирає безліч стилів за замовчуванням. Ці включають текстури, звуки та погоду і дозволяють змінити вигляд гри одним натисканням кнопки. Виберіть той, який найкраще підходить для гри, яку ви створюєте. Кнопка текстури налаштовує текстуру на верхній частині місцевості та на боках високої місцевості. Меню води дозволяє змінювати середовище, додавати, змінювати вигляд, замінювати лавою або кислотою. Відрегулюйте рівень води, перемістивши повзунок. Перейдіть до налаштувань освітлення, щоб створити настрій гри. Ви можете вибрати з різних кольорів та налаштувати інтенсивність світла. Експериментуйте, щоб знайти найкраще для бажаної атмосфери у грі. І, звичайно, не можемо забути про погоду. Натискання на кнопку погоди викличе меню, дозволяючи вибрати стилі неба: ясне блакитне небо, теплі заходи сонця або темні загадкові галактики. Ви також можна змінити погоду, додавши дощ, сніг або піщані бурі і фоновий звук, щоб він відповідав настрою гри. У меню налаштувань ви можете покращити середовище, додавши туман та налаштувавши його інтенсивність. Тут можна змінити гравітацію, щоб відтворити потрібне середовище. Наприклад, у грі на іншій планеті зниження гравітації дозволить персонажам відскакувати, наче на інопланетному світі. Об'єднання налаштувань у меню стилю дозволяє створити ідеальну атмосферу для вашої гри. Чи хочете ви пишне середовище, пекучу пустелю, фантастичний світ або темну жахливу гру, меню стилів дозволяє оживити своє бачення кількома натисканнями кнопок. Тепер перейдемо до редактора місцевості. У верхній частині є меню з пензлями, що допомагають змінити форму рельєфу та пензля, а також меню налаштувань, де можна налаштувати розмір і силу пензля. Створюйте форми навколишнього середовища, піднімайте рельєф, виберіть щітку, натисніть і утримуйте, рухайте пальцем по екрану. Для зниження можна використовувати цю щітку. Збільшення розміру і сили в налаштуваннях пензля для більш драматичного ефекту, корисного при створенні пагорбів та гір. Вирівняти територію. Виберіть щітку, проведіть пальцем по області, доки задоволені результатом. Використовуйте рівнючу щітку, щоб вирівняти місцевість. Косніться місця з правильною висотою і перетягніть пальцем, щоб зрівняти все на одному рівні.
Додайте цікавості до ландшафту за допомогою неправильної щітки для органічного вигляду. Переміщуйтесь вперед і назад у налаштуваннях, щоб змінити висоту місцевості. Збільште гори або знизьте, щоб зробити їх нижчими і гладкими. Меню налаштувань дозволяє повністю видалити місцевість, корисно для ігор паркуру. Якщо з якоїсь причини хочете, щоб всі персонажі впали в безодню, під час створення середовища переміщуйтесь між редакторами для налаштування речей до бажаного результату. Ви професіонал у редагуванні місцевості. Використовуйте інструменти, створюйте середовища для дослідження персонажів. Весело проводьте час, ми чекаємо ваші ідеї.